Фарбований лис жив собі в однім лісі лис Микита. хитрий прихитрий, кілька разів гонили його стрільці, травили його псами, заставляли на нього заліза або підкидали йому отруєного м'яса, нічим не могли йому доїхати кінця. Лис Микита кпив, глузував собі з них. Оминав усякі небезпеки та ще й інших своїх товаришів остерігав. А вже як вибрався на Вови, чи то до курника, чи то до комори, то не було сміливішого, вигадливішого та зручнішого золодія над нього. Дійшло вже до того, що він не один раз в білий день вибирався на полювання. І ніколи не вертав з порожніми руками. Все незвичайне щастя і та його хитрість зробили його страшенно гордим. Йому здавалося, що немає нічого неможливого для нього. Що ви собі думаєте? величався він перед своїми товаришами. Досі я ходив по селах, а завтра. В білий день піду до міста і просто з торговиці курку вкраду. Ет, іди, не говори дурниць, уговкували його товариші. Що, дурниць? Ану, побачите, решетився лист. Побачимо або й не побачимо, там пси купами по вулицях ходять. То вже хіба б ти перекинувся в блоху, щоб тебе не побачили і не роздерли. От теж, побачите, і в блоху не перекинуся, і не роздеруть мене. товк своє лис і поклав собі міцно зараз, на завтра, в сам торговий день, побігти до міста із торговиці вхопити курку. Але сим разом бідний Микита. Таки перечислився. Поміж коноплі та кукурудзи він заліз безпечно аж до передмістя, огородами перескакуючи плоти та ховаючися між яриною, дістався аж до середмістя. Але тут біда, треба було, хоч на коротку хвильку, вискочити на вулицю, збігати на торговицю і вернутися назад. А на вулиці і на торговиці крик, шум гар Вози скриплять, колеса туркочуть, коні гримлять копитами, свині кличуть, жиди шкваркочуть, селяни гойкають. Одним словом, клекіт такий, якого наш Микита і у вісні не бачив, і в гарячці не чував. Але що діяти? Наважився, то треба кінчити те, що зачав. Посидівши пару годин у бур'яні коло плоту, що притикав до вулиці, він освоївся трохи з тим гамором, позбувшися першого страху, а надто роздивившися потроху, куди і як найліпше бігти, щоб осягнути свою ціль. Лис Микита набрався відваги, розбігся. І одним духом скочив через пліт та на вулицю. Вулицею йшло і їхало людей багато, стояла курява, лиса мало хто й запримітив, і нікому до нього не було діла. От пес так пес, думали собі, люди. А Микита тому й радіє. Знітився, скулився та й ровом. Як не чкурне, просто на торговицю, де довгим рядом сиділи жінки, держачи на решетах у кошах і кобелях на продаж яйця, масла, свіжі гриби, полотно, сім'я, курей, качок і інші такі гарні речі. Але не встиг він добігти до торговиці, коли пес біжить йому назустріч. А з іншого боку, надбігає другий, там водить третього, псів уже, наш Микита не здурить. Зараз занюхали, хто він, загарчали, та й як не кинуться на нього. Господи, яке страхіття! Наш Микита скрутився, мов муха в окропі. Що тут робити? Куди дітися? Недовго думаючи, він шмигнув у найближчі отворені сіни, а із сіней на подвір'я. Скулився тут і роздивляється, куди б то сховатися, а сам надслухує, чи не біжать пси. Ого, чути їх уже близько. Бачить лист, що на подвір'ї в куті стоїть якась діжка. От він, недовго думаючи, скік у діжку. Та й сховався. Щастя мав, бо ледве він щез у діжі, коли надбігли пси цілою купою, дзявкаючи, гарчачи і нюхаючи. Тут він був, тут він був, шукайте його, кричали напередні. Ціла юрба кинулася по тісненьких подвір'ях, по всіх закутках, порпають, нюхають, дряпають. Лиса ані сліду немає. Кілька разів підходили й до діжі, але негарний запах, який ішов від неї, відгонював їх. У кінці, не знайшовши нічого, вони побігли далі. Лис Микита був урятований. Урятований, але як? У діжі, що так несподівано стала йому в пригоді. Було більше, як до половини синьої, густо, наче на олії розведеної фарби. Бачите, в тім домі жив маляр, що малював покої, паркани та садові лавки. Власне, завтра він мав малювати якийсь великий шмат паркану і відразу розробив собі цілу діжу фарби та й поставив її в куті на подвір'ї. Щоб мав на завтра готово, вскочивши в свою розчинну, в цю фарбу, лис Микита, в першій хвилі занурився в неї з головою і мало не задушився, але потім, діставши задніми ногами дна бочки, став собі так, що все його тіло було затоплене в фарбі, а тільки морда. Також синьо помальована трішечки вистерчала з неї. Отак От він вичекав, поки минула страшна небезпека. Серце у бідолахи билося сильно, голод крутив кішки, запах олії майже душив його, але що було діяти? Слава Богу, що живий, та й то, що хто знає, що буде далі а ж діти господар бочки і застане його тут. Але й на все не було ради, майже вмираючи зо страху, бідний лис Микита мусив сидіти в фарбі тихо аж до вечора, знаючи добре, що якби тепер у таким строї появитися на вулиці, то вже не пси, а люди кинуться за ним і не пустять його живого. Аж коли смеркалося, лис Микіта прожугом вискочив із своєї незвичайної купелі, перебіг вулицю і не спостережений, ніким ускочив до садка, а звідси, бур'янами через плоти, через капусти та кукурудзи, чкурнув до лісу. Довго ще тяглися за ним сині сліди, поки фарба не обтерлася трохи або не висохла. Вже добре стемнілося, коли Микита добіг до лісу, і то, не в тім боці, де була його хата, а геть противним. Був голодний, змучений, ледве живий. Додому треба було ще бігти за дві милі, але на це у нього не ставало вже сили. Тож, підкріпившися трохи кількома яйцями, що знайшов у гнізді перепелиці, він ускочив у першу ліпшу порожню нору. Розгорнув листя, зарився в ньому з головою і заснув справді, як по копелі. Чи пізно чи рано вставав він на другий день, цього вже в книгах не написано досить, що вставши з твердого сну, позіхнувши смачно і сплюнувши тричі в один бік, де вчора була йому така немила пригода, він обережний лисячим звичаєм виліз із нори. Глиб, глиб, нюх-нюх, усюди тихо, спокійно, чисто заграло серце в лисячих грудях. Саме добра пора на полювання, подумав він, але в тій хвилі зірнув на себе. Господи, аж скрикнув неборачусько. А все що таке? З переляку він кинувся тікати, але ба. Сам від себе не втечеш, зупинився і знов придивляється. Та невже це я сам, невже це моя шерсть, мій хвіст, мої ноги ні, не пізнає, не пізнає, та й годі. Якийсь дивний і страшний звір, синій синій, з препоганим запахом, покритий не то лоскою, не то якимись колючими гудзами, не то їжовими колючками. А хвіст у нього не хвіст, а щось таке величезне, а важке, мов довбня або здоровий ступернак і також колюче. Став мій лист оглядає те чудовище, що зробилося з нього, обнюхує, пробує обтріпатися, не йде, пробує обкачатися в траві, не йде, пробує дряпати себе тулоску пазурами, болить. Але не пускає, пробує лизати, не йде. Надбіє до калюжі скочив воду, щоб обмитися з фарби. Та де тобі фарба олійна через ніч у теплі засохла добре, не пускає. Роби що хочеш, небоже Микито. В тій хвилі, де не взявся вовчик-братик, він ще вчора був добрий знайомий нашого Микити, але тепер. Побачивши нечуваного синього звіра, всього в колючках та гудзах, і з таким здоровенним, мов із міді, вилитим хвостом, він аж завив з переляку. А отямившися, як не пішов удирати, ледве хлипає, подибав у лісі вовчицю, далі ведмедя, кабана, оленя. Всі його питають, що з ним, чого так утікає. А він тільки хлипає, баньки витріщив та знай тільки лепоче. Он там, он там, ой, та й страшне ж, ой, та й ж. Та що, що таке? допитують його свояки. Не знаю, не знаю, ой, та й страшне ж яке, страшезне. Що за диво зібралося довкола чимало звіра. Заспокоюють його, дали води напитися. Мавпа Фрузя вистригла йому три жменькі волосся з між очей і пустила на вітер, щоб так і його переполох розвіявся, але де тобі все дарма. Бачачи, що з вовком непорадна година, звірі присудили, йти їм всім у той бік, де показував вовк, і подивитися. Що ж там таке страшне? Підійшли до того місця, де все ще крутився лис микита, зирнули собі, та й кинулися в розтіч. Де ж пак такого звіра ні видано, ні чувано? відколи світ світом і ліс лісом? А хто там знає, яка у нього сила, які в нього зуби, які кіхті і яка воля? Хоч і як тяжко турбувався лис Микита своєю новою подобою, а все-таки він добре бачив, яке враження зробила та його подоба зразу на вовка, а оте є тепер і на інших звірів. Гей, подумав собі хитрий лис, та це не кепсько, що вони мене так бояться. Так можна добре виграти! Стійте лишень, я вам покажу себе. І піднявши вгору хвіст, надувшися гордо, він пішов у глиб лісу, де знав, що є місце сходин для всієї лісової людності. Тим часом гомін про нового нечуваного і страшного звіра розійшовся геть лісом. Всі звірі, що жили в тім лісі, Хотіли хоч здалеку придивитися новому гостеві, але ніхто не смів приступити ближче. Але Смикита, мов і не бачить цього, іде собі поважно, мов у глибокій задумі, а прийшовши насеред звірячого майдану, сів на тім пеньку, де звичайно любив сідати ведмід, сів і жде. Не минуло й півгодини, як довкола майдану нагромадилося звірів і птахів Ви не видиму невидимо. Всі цікаві знати, що це за поява, і всі бояться її, ніхто не сміє приступити до неї, стоять здалеку, тремтять, і тільки чекають хвилі, щоб дати драпака. Тоді лис перший заговорив до них ласкаво. Любі мої, не бійтеся мене, приступіть ближче, я маю вам щось дуже важне сказати. Але звірі не підходили, тільки ведмідь, ледво неледво переводячи дух, запитав: А ти хто ж такий? Приступіть ближче, і я вам усе розповім. Лагідно і солодко говорив лис. Звірі трохи наблизилися до нього, але зовсім близько не наважилися. Слухайте, любі мої, говорив Лис Микита. І тіштеся сьогодні рано святий Миколай уліпив мене з небесної глини. Передивіться, яка вона блакитна. І, ожививши мене своїм духом мовив, звіре, остромисле, в звірячому царстві запанував нелад, несправедливий суд і неспокій, ніхто там не певний, свого життя і свого добра. Іди на землю і будь звірячим царем, заводи лад, суди по правді. І не допускай нікому кривдити моїх звірів. Почувши все, звірі аж у долоні сплеснули. Ой, Господи, та все ти маєш бути наш добродій, наш цар. Так, дітаньки!» – поважно мовив лис Микита. Нечувана радість запанувала в звірячому царстві. Зараз кинулись робити порядки. Орли та яструби наловили курей, вовки та ведмеді нарізали овець, телят і нанесли цілу купу посеред нового царя, сей узяв часточку собі, а решту, по справедливості, розділив між усіх голодних. Знов радість, знов оклики зачудування і подяки. От цар, от добродій, от премудрий Соломон! Та за яким царем? Ми проживемо за ним віки відчисті, мов у Бога за пазухою. Пішли дні за днями, лис Микита був добрим царем, справедливим, якосердним. Тим більше, що тепер не потребував сам ходити на лови, засідати, мордувати, все готове. Зарізане. Навіть обскубане і обпатране приносили йому услужні міністри, та й справедливість його була така, як звичайно, у звірів хто був дужчий, той ліпший, а хто слабший, той ніколи не вигравав справи. Жили собі звірі під новим царем зовсім так, як і без нього. Хто що зловив або знайшов, той їв, а хто не зловив, той був голоден, кого вбили стрільці. Той мусив загинути, а хто втік, той Богу дякував, що жиє. А проте, всі були дуже раді, що мають такого мудрого, могутнього і ласкавого царя, а надто так не подібного до всіх інших звірів, і лис микита, зробившися царем, жив собі, як у Бога за дверми. Тільки одного боявся, щоб фарба не злізла з його шерсті. Щоби звірі не пізнали, хто він є по правді. Для того він ніколи не виходив у дощ, не йшов у гущавину, не чухався і спав тільки на м'якій перині. І взагалі, він пильнував, щоб нічим не зрадити перед своїми міністрами, що він є лист, а не жаден звір, остромисл. Так минув рік. Надходили роковини того дня, коли він настав на царство. Звірі надумали святкувати вручисто той день і справити при тій нагоді великий концерт. Зібрався хор з лисів, вовків, ведмедів, уложено чудову кантату. І вечором, по великих процесіях, обідах і промовах, на честь царя хор виступив і почав співати. Чудо! ревли басом, аж дуби тряслися, вовки витягали соло, аж око в'януло. Але, як молоді лисички в народних строях задзявкотіли тоненькими тенграми, то цар не міг витримати. Його серце було переповнене, його обережність заснула, і він, піднявши морду, як не задзявкає і собі полисичому. Господи, що стало? Всі співаки одразу затихли, всім міністрам і слугам царським відразу, мов полуда з очей, спала, та все ж лис простісінький фарбований лист ще й з паскудною Олійною фарбою пофарбований. Тьфу, а ми собі думали, що він не знати, хто й такий. Ах ти, брехунець, ах ти ошуканець, і не тямлячи вже ані про його добродійства, ані про його величаву мудрість, а люті тільки за те, що так довго давали йому дурити себе, всі Кинулися на нещасного лиса микито і розірвали його на дрібненькі шматочки, і від того часу пішла приповідка, коли чоловік повірить фальшивому приятелеві і дасть йому добре одуритися, коли який драбуга отуманить нас, обдере, оббреше. І ми робимося хоч дрібку мудрішими по шкоді, то говоримо, Е, я то давно знав, я на нім пізнався, як на фарбованім лисі. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.